Сьогодні моїм героєм буде моя давня знайома Маша Дорошенко із села Залиман. Вона, як ніхто інший, вболіває за Україну, за її майбутнє і все робить для того, щоб це майбутнє було щасливим і радісним. Доброго дня, Маша!
Доброго.
Що, він добрий сьогодні?
Сьогодні зранку не дуже добре. Чути опять, як бахкають он на Куп'янську. Вчора було тихіше, сьогодні зранку. І як тільки чуєш, що бахкають, так і тебе бахкає вже. Не можемо ніяк одійти від тих зривів, від тих усіх вертольоти, що літали, самольоти, обстрілювали. Ой, це страшне було. Ну, більш-менш тихо, так, вроді. У нас не стріляють тут, та вроді і добре.
Хлопці вигнали їх відціля.
Ой, вигнали. Так тікали, що не дай Бог, як тікали отсюда.
Що після себе залишили?
Залишили після себе ями. Ями, окопи, руїни.
І руїни одні.
Он дивись.
Оце школа, оце клуб.
Школа, що клуб, магазин. Он тут у наші господарство було, яке оренду брали наші землі, розбило, все, нема. Он тут таке. Пепелище оставили.
Скільки будинків в Залимані оце розбитих?
Точно не скажу, ну, навірно, більше за 100.
Більше.
Більше за 100.
Що це людям робити?
І хто не може зовсім жити в них, повиїжджали десь на квартирах, у кого де щось полатали, так як і ми поприкривали, більш-менш тепло є, вода є, світло є. Світло, дякувати нашим односельцям, самі згуртувалися і десь за місяць зробили світло собі. Самі. Один одному дякувати, тому що більше ми бачимо, яка все розруха, хто буде. Ну, хто буде, як ніде і начальства ніякого не було. Самі гуртувалися, на карточку скидали гроші, щось купляли, щось платили комусь і зробили світло. Потім газ. 2 грудня нам газ пустили. Теж дякуємо газовикам, тому що проволоку скрутити на світло – це одне, а труби поварити – це зовсім друге. Треба спеціаліста. Ну і були.
Як з гуманітаркою?
Зараз трошки менше, ну добре. Добре, привозять усе, все привозять і насчет хімії, гігієни, продуктів, олія, мука, крупи, усе є. Раз у тиждень дають гуманітарний хліб у нас тут у сільській раді. Дякуємо і за це. Ми думаємо, що може десь іще хуже, ніж у нас. Ми дякуємо за це дуже всім волонтерам.
А чому йде війна, як ти вважаєш?
І найдемо. Люди мало освічені. Жили, просто нікому не хотілося вникати в подробності, що робиться в світі. Просто не хотіло. Я ніколи не повірю, що кажуть, зазомбіровані. Так це ж не 30-ті роки. Є телефони, телеграм-канали, є канали, телевізори. Пожалуйста, будь ласка, провіряй, проаналізуй, і все ти будеш знати, що робиться в світі.
Так це ж робити треба.
Так це ж треба просто включити мозги.
Ну так а легше всього возле телевізора сидіти і дивитися те, що тобі
А як же вони будуть аналізувати там, коли їм одне й те же кажуть? Якщо наші не хочуть аналізувати.
кожного дня.
Наші, яких руські побомбили, повбивали у них у сім'ях ранені, вбиті. І однак, кажуть, їх треба прощати, бо є хороші руські. Хороший руський, мертвий руський. Оце він хороший. Я не хочу слухати більше, що є хороші руські. Які хотіли, ті оттуда втікли, бо вони не приймають цю політику.
Їм там робити нічого.
Їм нічого там робити. У нас є руський хороший. У нас є хороший руський. Це Костянтинович Глазунов. Він хороший руський. Він каже, я до мозгів руський. Но я, каже, бачу, що я на Україні живу, а там мій брат не живе. Там не живе. А у нас саме основне, люди не хочуть цінити свободу. Або кожен приймає по-своєму свободу. Думає, свобода — це не треба робити, це не треба трудитися, що хочу роблю. Ні, свобода в голові має бути. Ми, як казав мій чоловік, козацького роду, ми свободна нація.
І ніхто на коліна ніколи не поставить.
І ніхто на коліна, я казала всю життя, я можу стати у трьох випадках на коліна. Перед своєю дитиною, перед своєю мамою, у церкві. Або тепер ще можу стати перед солдатами на коліна. Перед нашими солдатами українськими, які нас захищають. Я їм благодарна. Не знаю, як я якби могла їх кожного, а не всі, хто бачитиме цей ролик, дякувати їм. І не просто лише дякувати, чимось допомагати. Що може? Хто носки в'язати, хто тряпки різати.
Неси, неси, неси ті два.
Що це, Маш?
Це на сітки ось нарізали.
Дівчатам, да?
Дівчатам, да. У нас немає де у здання такого, щоб сідати їх в'язати, а тряпки кожен дома, що нарвав, не потрібно таке, а туди пригодиться.
Оце. Ага.
Так, по совету Савинці.
Все, спасибо.
Все. Чечня таке було. Молдавія, Придністров'я теж таке було. Куди не поткнеться руський мір, усюди. Усюди розруха, нищета. Ну що, це кочівники. Вони привикли набігами. Прибіг, украв, убив, забрав, прожив. Опять побіг, украв, убив, накрав, прожив. І весела жизнь, як той казав. Випив, убив, в тюрму. Випив, убив, в тюрму. Так і оце руські живуть так.
Сходила до зали.
Да. Ніхто не йде співати. Ну тут не співати, тут хочеться ридати.
О,
От маркіровка є, що це ракета з якогось снаряда.
да. Оце воно.
Ну, подарок. Хто хоче руського миру?
Додому забирайте.
Могу віддати руському миру.
Да.
Але школу прийшла, плакала. Кажу, дівчата, що ти плачеш? Та я же не плакать, кажу, 30 років тому чи 35 цю школу ходила, беременна з Павліком була. Ходили, її відкривали, я ходила сюди ще прибирати. Що на мене кричали, кажуть, куди ти йдеш? А тепер через 35 років прийшлось приходити прибирати через руський мир. Українцям бажаю тільки перемоги, солдатам теж. Терпіння, терпіння. І все буде добре. Руським не треба, щоб вони тікали. Якщо вони втічуть отсюда, через год 5-10 опять нароблять оружие і опять прийдуть. Їх треба тільки розбити, а оту Росію розділити на куски, щоб її не було. Бо такої страни, як Росія, її немає. Правильно кажуть, треба, щоб була Московія. От Московія, а ті всі, якщо надумають правильно, усі оті буряти, і Саха, там, і ще які Дальній Восток, Урал, відділитися і зробити свої республіки. От тоді буде мир, інакше не буде.
Дякую тобі.
Слава Україні!
Героям слава таким, як ви з чоловіком.
Такі, якби було, таке маленькі геройчики.